Ігри? Хочеш, щоб спіймали? З грою щось не так.
Антоніо?
Салют.
О, добре, замкнено. Хотів перевірити.
Справді, щось відбувається.
Це по всьому світу, наче хтось поєднав вірус відеогри із.
Кодом Армагеддон. Що це за штуки?
Це поганці з нашої відеогри.
Швидше, швидше, швидше.
Завжди секунду. Гадаю, мама й тато шпигуни.
Та невже. Як нам знайти наших батьків?
Салют, дітки. Якщо ви зараз тут зовсім самі, наші справи кепські. Ми хотіли показати вам це укриття. Тут є смаколики і тренажери для шпигунів.
Як бути шпигуном?
Я буду найкращим шпигуном. Ти впорався?
Майже впорався.
Генератор шпигунського костюма.
Провал!
Ми спричинили цей ігропокаліпсис, зупинимо поганців і врятуємо світ.
Нумо до діла. Активую магнабут. Годинник цокає. Ми все одно дійдемо.
Стоп, заходимо у відеогру?
Так.
Ні-ні-ні-ні.
М-м.
Давайте подумаємо.
Часу немає.
Ми маємо справу з дуже розумним ворогом.
Почнемо.
Заждіть! Чому їх так багато?
Так значно веселіше.